Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, так, і чуємо, і бачимо.
Так, добре. Я зараз попрошуся всіх включитися і представитися, хто кого представляє. Чи є в нас суб'єкт господарювання?
Так, є. Всі три особи.
Валерій Бойко, Головко Богдан і Валерій Шевченко. Це все представники суб'єкту, так?
Так.
Добре, дякую. Чи є у нас представники громадськості? Поки що тиша, отже, чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи підключиться громадськість до громадських слухань. п'ятнадцять хвилин будемо продовжувати.
Так, ще раз доброго ранку. Давайте будемо починати. Сьогодні у нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Чути, да, мене зараз? Всі на Добре.
Так.
двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «УКРМІНХІМ» стосовно планованої діяльності нове будівництво складу КАС на існуючій виробничій базі за адресою вулиця Полтавська, сімдесят два, сімдесят два Г, ес ем те Ков'яги, Валківська територіальна громада, Богодухівський район Харківської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду сьогодні головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання е, у нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, е, та наразі зазнав змін. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання, передбачені цим законом, у нас проводилися в режимі офлайн. З березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились через пандемію, спричинену ковідом та встановленими на всій території України карантинними обмеженнями. Громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день карантинні обмеження, спричинені ковідом, на всій території України зняті, проте наразі у нас діє воєнний стан на всій території України.
У зв'язку з чим в Закон України про оцінку впливу на довкілля було внесено зміни для врегулювання проведення громадських слухань в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Тому наразі громадські слухання проводяться в нас в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Також через ці причини було внесено зміни до порядку проведення громадських слухань, який детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Ці зміни були внесені також для того, щоб врегулювати здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, тому станом на десяту вісімнадцять я повторюю своє запитання, чи є в нас представники громадськості на даних громадських слуханнях. Якщо такі є, то ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас також тиша. Отже, я фіксую станом на десяту вісімнадцять у нас присутні п'ять учасників громадських слухань, серед яких два учасники – представники Міндовкілля та три учасники – це представники суб'єкту господарювання. Я прошу ще раз учасників включитися та підтвердити, що ви є представниками суб'єкту господарювання. Будь ласка.
Е, Добрий день ще раз. Валерій Бойко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Я ще чекаю зворотнього зв'язку від Валерія Шевченка та Богдана Головко. Ви з нами на зв'язку?
Е, Просто ми, пані Олено, просто біля мене. Виключи, будь ласка, Богдан, звук. Він просто біля мене сидить, і я не розумію, чому у нього не працює мікрофон. Типу, я можу включити камеру, він підтвердить свою особистість, нема питань.
Давайте тоді так, нам треба це зафіксувати на відео.
Угу.
Не чуємо вас.
Добрий ранок. Я Головко Богдан, представник суб'єкта господарювання.
Добре. Добре, дякую. Ще чекаємо Шевченко Валерія. Пане Валерій Бойко, ви нам можете представити, хто є Валерій Шевченко?
Валерій Шевченко – це е, представник суб'єкта господарювання, просто в нього теж якісь технічні неполадки, ми з ним на зв'язку, е, ми просто не разом в одному кабінеті сидимо, е, на жаль.
Добре, нам треба підтвердження, чи з присутніх не є представники громадськості.
Ну, Валерій Шевченко – це представник суб'єкта господарювання, він має навіть бути зазначений в оголошенні. Е,
Можливо. Добре, дякую вам.
і
Отже, станом на десяту двадцять першу я фіксую, що серед учасників у нас відсутні представники громадськості. У зв'язку з чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складено акт про неявку громадськості та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Ось чому нам важливо це все фіксувати, щоб потім з боку громадськості в нас не було претензій, що ми не дали можливість громадськості прийняти участь у громадських слуханнях та висловити свою думку з приводу планованої діяльності. Так, Валерій Шевченко відписався нам у чат, що він є представник замовника і має наразі проблеми з камерою та звуком. Дуже дякую вам, пане Валерій, за зворотній зв'язочок. Отже, так як представників громадськості на громадські слухання наразі в нас немає, тому вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Посилання на відеозапис громадських слухань та акт про неявку громадськості будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Тому бажаю всім гарного та мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.